Жаль, немає оператора. Ось дивіться, хто заліз до мене під одіяло. Зранку. Ти чи замерзла, чи що? Ой, і як це вона, Фендюш, як вона мене подвинула, посунула прям лапкою так, двигає, двигає. Це вже на вулицю проситься.
Фенді не дала трішки довше поспати. Вчора довго не спала, та я завжди так. От. А мені там писали, не можна пити каву зранку, коли ще нічого не поїси. Та коли її тоді пити? Та і я не на пустий желудок п'ю. <laughs> Я спочатку п'ю водичку. Майже стакан. І здоровий. Ну, а тепер зроблю собі каву. Фендюша, що ти мене сьогодні так рано підняла? Сховалася під одіяло. Так, треба баночку досипати каву. Закінчується. Так. Я вже її вигуляла. Тепер сидить он на подушечці. Не знаю, що вона хоче. А я поп'ю каву, потім буду думати, що далі. Чи щось на сніданок готувати. Так, в мене тут є, діти не допили, а коли вони приїдуть, незрозуміло. Ось такі вершки. То я замість яготинського молока налью вершки яготинські. Ну, ось так починається ранок. З чашечки кави. Ще треба цю принцесу годувати. Коли ти будеш їсти? Не скажеш? Ну, ладно. Так, треба присісти.
І що ти відвернулась, красуня? Ти хочеш каву зі мною? Вчора сир їла добре. Иш, жива душа. Є з ким поговорити. Сьогодні Вікуля, куди ти пішла? Сховалася? Сьогодні Вікуля нам привезти повинна пелюшки. Угу. Так, і у нас сьогодні за планом. Попилесосить, оці килимки потрусить. І більше нічого такого. Може, Наталія прийде. Я вже півчашечки випила. Що ти хочеш? А що ти хотіла? Погратися? Та ні, Фенді, дай я кави вип'ю. Да, вершки жирніші, ніж моє молоко, яке я сюди добавляю. Фенді, не можна там. Не можна. Не можна. У нас щось там злетіли петлі під мойкою оця дверчатка, вони двойні такі. То вчора Артем ремонтував там, зробив тирсу і ПВА розмішав, і там дірочку ту замазав, і воно тепер сохне. А дверцята зняли. Каже, воно добренько треба сутки, щоб воно добу, щоб воно засохло. Ну, а тепер, коли приїде, тоді вже повісить їх. І вона ото заглядає там. Відро стоїть для сміття, і вона ходить, нюхає. Пішла. Куди ти пішла? Ну, все. Телефоную Наталії. Не знаю. Почує вона мене чи ні? Тишина. Це я на Вайбер їй.
Я ще раз. Що ти, Фендюшка? Я забула твого мішку поспрати. О.
Алло,
Привіт, Наталочка.
привіт.
А йдеш на чайок? Чого ти вчора не прийшла?
Я тебе ждала.
Чого?
Я тобі казала, приходь, кажу, возьмеш холодця дітям.
Ой, блін, я забула, Наталочка, я забула.
Ну,
Ото.
я тільки вичистила, Тоня.
Ага.
Тільки вичистила і міряла давлення і таблетки, оце ж той.
Попила.
Так той, приходь до холодця, вип'ємо кофе.
Добре тоді, а я думала, ти до мене прийдеш. Ну і хорошо тоді, нічого. Ти мені будеш винна.
Я тобі позаписала. Я тобі позаписала.
<laughs>
Чим я тобі буду винна?
Прийти.
Що не прийшла?
Прийти потім <laughs> двічі <laughs> підряд.
Якби не оці ножички, я на силу вичистила. Так я ж утром у 6 часов спину витерла, ноги витерла, три відра витаскала, Тоня. І не відра, не відра, а оті цибри, Тоня.
Ну, що ти? Я зрозуміла.
Ну, і все це.
Добре.
Цілий день на дворі суки гуляють.
Хай гуляють. Не матюкайся. Я тебе на камеру знімаю. Ні, звуком, звуком тільки.
А
Так, через скільки мені прийти? Одягайся.
хоч і сейчас приходь. Я сейчас таблетки вип'ю і все.
Ну, добре, зараз я під. О!
Ти ж там відкриєш, ти ж там відкриєш.
Да, відкриємо. Добре, давай.
Давай, зай.
Ну, це так. Звала. Ну, тепер візьму щось з собою. І нічого страшного. Пішла тоді. Збираюсь.